Які ж головні серіальні прем'єри чекають на глядачів у січні? Давайте розбиратись. Калейдоскоп. Геніальний грабіжник і його напарники намагатимуться провернути епічне пограбування на суму у 7 мільярдів доларів, але зради, жадібність та інші небезпеки стають на заваді їхнім планам. Серіал створено за нелінійною структурою, тобто його епізоди можна дивитись в довільному порядку. Прем'єра 1 січня. Брехливе життя дорослих. Картина розгортається в Неаполі у 90-х. Зухвала і смілива тітка Вікторія допомагає своїй недосвідченій племінниці дослідити інший бік міста, що призводить до невідворотних змін. Серіал вийде 4 січня. Ковбой із Копенгагена. Картина розповість історію дівчини на ім'я Міу. Після виживання в рабстві та на порозі нового життя вона поринає у злочинний світ міста. У пошуках справедливості та помсти вона зустрічає свого заклятого ворога Ракель, щоб разом з нею відправитись у мандрівку через природне та надприродне. Прем'єра серіалу 5 січня. Жінка і смерть. Жінка жадає помсти і шукає вбивцю свого чоловіка, але в результаті розкриває найтаємніші і найстрашніші секрети мешканців маленького містечка. Картина на екранах 5 січня. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. Бурова платформа. Коли робітники після закінчення зміни повинні повернутися на материк, напливає таємничий туман, що відрізає будь-який зв'язок з берегом та зовнішнім світом. Під час спроб з'ясувати, що відбувається, починається конфлікт серед працівників. Прем'єра вже 6 січня. Ваша честь. Після того, як головний герой втратив сина та майже все, заради чого він жив, йому залишається одне – зруйнувати життя його ворога. Тому він починає велику битву за сходження на трон картелю. Серіал в доступі вже 13 січня. Мисливці. Починається велике полювання за нацистами. В цей раз ціллю буде не хто інший, як Адольф Гітлер, який, можливо, ховається у Південній Америці. Але чи зможе Аль Пачіно та компанія його вистежити? І чи живий він досі? Прем'єра картини вже 13 січня. Останні з нас. Це історія контрабандиста Джоеля та дівчинки Еллі, яких доля зводить разом і об'єднує у суровій реальності світу, в якому вони живуть. На шляху через постапокаліптичну країну на супутників чекатимуть випробовування в брутальних умовах і зустрічі з жорстокими вбивцями. Прем'єра 15 січня. В описі посилання на Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Мер Кінгстауна. Джеремі Реннер знов повертається до ролі крутого хлопця, який може вирішити будь-яке питання. Тепер він буде розрулювати наслідки тюремного бунту, а також намагатиметься врятувати кохання та брата.
На екранах вже 16 січня. Покер Фейс. В центрі сюжету Чарлі, дівчина, яка має особливий дар розпізнавати брехню. Головна героїня їздить країною і по дорозі розплутує різноманітні головоломки. Кожна серія є окремою закінченою історією. Картина вийде 26 січня. Агенція Локвуд. У Лондоні найталановитіші мисливці за привидами щоночі вирушають у небезпечну битву зі смертоносними духами. Два хлопця та психічно обдарована дівчина, позбавлені фінансових мотивів, нагляду дорослих, і саме їм судилося розгадати таємницю, яка змінить курс історії. Серіал в доступі з 27 січня. Шоу розповість про скорботного психотерапевта, який після смерті дружини починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді думає, ігноруючи правила та етичні норми. Це призводить до значних змін у житті як лікаря, так і його клієнтів. Прем'єра серіалу 27 січня. І не забудьте поставити вподобайку, підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.